Дубу друїдів 800 років. Вікові охоронці, дезоксирибонуклеїнова кислота стародавніх дубів та майбутнє британських лісів. Британські дуби – це не просто дерева, це живі пам'ятки історії, свідки століть і хранителі унікальної екосистеми. Поглянувши на величний стовбур дуба, якому перевалило за 400 років, поріг, що визначає статус стародавнього дерева у Великобританії, неможливо не відчути зв'язок з минулим і трепетну повагу до його стійкості. І ось, сучасні вчені, озброєні знаннями генетики, намагаються розкрити секрети цієї неймовірної життєстійкості, сподіваючись не тільки зрозуміти, як ці гіганти виживали в суворих умовах, а й застосувати ці знання для відновлення і зміцнення британських лісів. Ідея вивчення дезоксирибонуклеїнова кислота древніх дубів здається логічною і перспективною. Адже, якщо ми хочемо забезпечити майбутнє наших лісів, нам необхідно зрозуміти, що робить їх предків такими витривалими. Проект, організований благодійною організацією The Woodland Trust та Асоціацією лісового господарства, має на меті проаналізувати геном близько 50 найвідоміших стародавніх дубів Великобританії, включаючи легендарний друїдський дуб, якому, за оцінками, близько 800 років. І це не просто цікавість вчених, це усвідомлена необхідність. Зміна клімату, хвороби, виснаження ґрунтів – всі ці фактори загрожують здоров'ю та виживанню лісів, і, можливо, відповіді криються саме в генах цих довгожителів. Згадую свій досвід роботи з лісами в Норвегії. Там, де буйна природа здається невичерпною, навіть невеликі зміни в екосистемі можуть мати далекосяжні наслідки. Бачив, як вирубка лісів, навіть здійснювана з добрими намірами, призвела до ерозії ґрунту та зміни мікроклімату, що, в свою чергу, вплинуло на популяції місцевих видів. Цей досвід переконав мене в тому, що збереження лісів – це не просто захист окремих дерев, це турбота про складну мережу взаємозв'язків, яка підтримує життя в екосистемі. Саме тому проект з вивчення дезоксирибонуклеїнова кислота древніх дубів здається мені настільки важливим. Це не просто пошук генів довгожительства, це спроба зрозуміти, як ці дерева адаптувалися до мінливих умов навколишнього середовища, як вони протистояли хворобам і шкідникам, як вони забезпечували їжу і притулок для незліченої кількості видів. Ключова думка – вивчення геному древніх дубів – це не тільки пошук генів довгожительства, а й спроба зрозуміти механізми адаптації до мінливих умов навколишнього середовища. Особливо вражає підхід, який використовується в Національному природному заповіднику, що примикає до Мокаспарку. Там, де колись були посаджені хвойні дерева, які не є частиною природного середовища існування, зараз відбувається відновлення лісових масивів з використанням жолудів древніх дубів.
Це геніально просте рішення, яке дозволяє повернути в екосистему генетично адаптовані дерева, здатні процвітати в місцевих умовах. І результати цієї роботи вражають: відродження рідкісних видів комах, кажанів і птахів. За словами Тома Сімпсона з Natural England, за 16 років реставрації спостерігається справжній бум популяції птахів. Це доводить, що відновлення лісів – це не просто посадка дерев, це створення умов для природного відродження екосистеми. Це розуміння того, що ліс – це живий організм, який потребує турботи і підтримки, але в першу чергу в можливості розвиватися за своїми власними законами. Важливо, відновлення лісів – це створення умов для природного відродження екосистеми, а не просто посадка дерев. Вивчення геному стародавніх дубів може дати нам не тільки знання про генетичні механізми довгожительства, але й нові інструменти для управління лісами. Ми зможемо вибрати найкращі дерева для посадки в майбутньому, створити стійкі до хвороб та шкідників породи, пристосовані до мінливого клімату. Це дозволить нам не тільки зберегти існуючі ліси, але й створити нові, здоровіші та стійкіші. Однак важливо пам'ятати, що генетика – це лише один з факторів, що визначають здоров'я і довгожительство лісу. Не менш важливими є ґрунт, вода, освітлення та наявність різноманітного біорізноманіття. Тому проект з вивчення дезоксирибонуклеїнова кислота древніх дубів повинен бути інтегрований в більш широку стратегію управління лісами, яка враховує всі аспекти екосистеми. Порада. Проект з вивчення дезоксирибонуклеїнова кислота древніх дубів повинен бути інтегрований у більш широку стратегію управління лісами, яка враховує всі аспекти екосистеми. Я впевнений, що проект з вивчення дезоксирибонуклеїнова кислота древніх дубів – це важливий крок на шляху до збереження і відновлення британських лісів. Це можливість дізнатися секрети довгожительства у найдавніших і мудрих мешканців наших лісів і використовувати ці знання для створення більш здорового і стійкого майбутнього для наших лісів і для всіх, хто від них залежить. Це інвестиція в майбутнє, яка принесе свої плоди не тільки для нинішнього покоління, але і для майбутніх. І я сподіваюся, що цей проект надихне і інші країни на проведення подібних досліджень, щоб разом ми могли зберегти і відновити ліси нашої планети. Висновок. Вивчення дезоксирибонуклеїнова кислота древніх дубів – це інвестиція в майбутнє, яка допоможе зберегти і відновити ліси нашої планети.